Це було 8 березня 2018 року, четвер. 22-річна ХЕЙЛІ АНДЕРСОН засиділася допізна, граючи в настільні ігри та випиваючи зі своїми сусідами по кімнаті. Було близько 4-ї години ранку. Всі пішли спати. Хейлі та її сусіди були студентами Бінгемтонського університету в Бінгемтоні, штат Нью-Йорк, США, та навчалися на останньому курсі. Хейлі навчалася на програмі медсестер і мала роботу у відділенні невідкладної допомоги на Лонг-Айленді. Коли сусідка Хейлі по кімнаті Джозі Артін прокинулася через кілька годин, вона помітила, що Хейлі не було в ліжку. Це не викликало тривоги, оскільки вони були студентами коледжу, всі незалежні і всі мали свої справи. Але пізніше вона таки занепокоїлася. Хейлі мала зустрітися з Джозі та іншими друзями в барі, але не з'явилася. Це було на неї зовсім не схоже. Джозі також помітила, що її подруга нічого не писала на своїх сторінках у соцмережах протягом дня. Коли вона зателефонувала Хейлі на мобільний телефон, дівчина не відповіла. Так само, як і не відповіла на жодне з текстових повідомлень, які надіслали їй друзі. Разом з іншою сусідкою по кімнаті Джозі відстежила айфон Хейлі за допомогою програми Find My Friends. Телефон Хейлі знаходився в будинку на Оук-стріт. Там жив Орландо Терсоро. Хлопець також навчався на програмі для медсестер та медбратів, і вони з Хейлі зустрічалися недавно, трохи більше року. Орландо народився в Майамі, хоча виріс у Нікарагуа, а потім повернувся до Сполучених Штатів на навчання. Він був хорошим студентом і навчався протягом тижня, а у вільний час любив розважатися. Джозі та ще одна сусідка по кімнаті, Мішела Топалі, пішли на Оук-стріт, щоб перевірити, чи Хейлі там. Раніше того дня до будинку на Оук-стріт викликали поліцію. Сестра Орландо попросила їх провести перевірку благополуччя її брата, оскільки вона отримала тривожне текстове повідомлення від Орландо. Поліцейські постукали у двері. Але ніхто не відповів. Схоже, вдома нікого не було, тож вони поїхали геть. У будинку не було нічого незвичайного. Коли Джозі і Мішела приїхали туди, їм також ніхто не відповів, коли вони постукали у двері. Здавалося, що вдома нікого не було. Але вони не пішли. Вони залишилися, бо хвилювалися за Хейлі. Машини Орландо на вулиці не було. Але вони знали з додатку, що телефон Хейлі все ще всередині. Тому подруги знайшли відчинене вікно, і Джозі допомогла Мішелі залізти всередину першою, а потім залізла слідом за нею.
Те, що побачили дівчата, їх не на жарт налякало. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Потрапивши до будинку, дівчата йшли по коридору. Вони вирішили зайти в спальню Орландо. Там вони побачили частково заховану під ковдру Хейлі. Дівчата не були впевнені, але подумали, що Хейлі може бути мертвою, оскільки її шкіра була дуже блідою. Вони зателефонували в 911. Поліція та служби екстреної допомоги прибули до будинку і підтвердили, що Хейлі була мертва. Її задушили. Ніде не було жодних ознак Орландо. Поліція з'ясувала, що Хейлі та Орландо час від часу зустрічалися, але дівчина розірвала стосунки. Вона хотіла залишитися з Орландо друзями, але той хотів більшого. Орландо хотів, щоб їх стосунки стали більш серйозними. Але Хейлі цього не хотіла. Вона не хотіла бути прив'язаною ні до кого. Розслідування показало, що за півроку до того, як Хейлі була знайдена мертвою, стався тривожний інцидент. 15 вересня 2017 року Хейлі була на вечірці. Свідки бачили, як Орландо кричав на неї. Він дізнався, що вона зійшлася зі своїм колишнім хлопцем Кевіном Окампо. І Орландо це, звісно, не сподобалось. Він хотів, щоб вона належала тільки йому. Хейлі знову сказала, що не хоче цього. Тієї ночі Кевін залишився в квартирі Хейлі. А коли наступного ранку вийшов з квартири, то побачив, що шини на машині Хейлі були порізані. Дівчина повідомила про це в поліцію. Але Орландо все заперечив, оскільки збиток перевищував $600, це означало кримінальну відповідальність. А Хейлі не хотіла, щоб Орландо втратив місце в коледжі. Тому вона погодилась не висувати звинувачення, якщо він заплатить за шини. Друзі Хейлі розповіли поліції, що Орландо здавався одержимим нею. Він приходив без попередження, проїжджав повз її квартиру, він весь час спостерігав за нею. Незважаючи на це, він подобався Хейлі, і вона погоджувалася продовжувати спілкування з ним. Вона не хотіла, щоб він почувався відкиненим. Поліції потрібно було з'ясувати, що сталося після того, як Хейлі закінчила пити і грати в настільні ігри з друзями. Як вона опинилася в будинку Орландо. Поліція знала, що в районі та біля будинку, де жив Орландо, є кілька камер спостереження. Вони переглянули їх записи і побачили, що Хейлі та Орландо разом увійшли до будинку. На той момент Хейлі виглядала добре і, здавалося, охоче зайшла в будинок. Через кілька годин на відеозаписі було видно, що Орландо вийшов з будинку сам. Він виніс сміття. Потім чоловік пішов до місцевої аптеки, де купив два снодійних препарати, а потім повернувся до будинку.
На відеозаписах видно, що він знову вийшов через 7 годин і спустився до підвалу будинку. Поліція вважала, що в цей момент Орландо намагався накласти на себе руки у підвалі. Вони знайшли гаки та мотузку. Поліцейські вважали, що він впав і поранився, бо на підлозі в підвалі була його кров. Вони знайшли те, що вважалось передсмертною запискою. Вона була написана на іспанській мові. Я дуже шкодую про це. Я ніколи не думав, що здатен на таке. Батько, скоро побачимося. Батько Орландо помер 5 роками раніше. Вони вважали, що його записка була не просто передсмертною, а ще й сповіддю. На відеозаписі видно, як пізніше Орландо вийшов з дому з валізою, і поліція відстежила його пересування до міжнародного аеропорту імені Кеннеді. Вони виявили, що він сів на рейс до Нікарагуа. У нього було подвійне громадянство, і його мати все ще жила у Нікарагуа. Оскільки він мав подвійне громадянство, влада Нікарагуа не повинна була видавати його Сполученим Штатам. Незважаючи на це, влада США висунула йому звинувачення у вбивстві другого ступеня, в надії, що його повернуть до Штатів для судового розгляду. Влада Нікарагуа доклала всіх зусиль, щоб знайти Орландо, і вони знайшли його в лікарні міста Леон всього за 5 днів після смерті Хейлі. Чоловік звернувся по медичну допомогу через травми, які він отримав під час спроби накласти на себе руки. Між владою США та Нікарагуа було багато суперечок, і минуло більше року, перш ніж влада Нікарагуа вирішила, що у них достатньо доказів, щоб пред'явити Орландо звинувачення і відправити його до суду. На здивування влади США, судовий процес мав відбутися в Нікарагуа, і звинувачення відрізнялися від тих, які йому висунули в США. Його звинуватили у фемініциді. Це є специфічним злочином на ґрунті ненависті в Нікарагуа і передбачає вбивство жінки за ознакою статі, з якою злочинець перебував у стосунках. Обвинувачення було не єдиною відмінністю у судових розглядах. У Нікарагуа не було суду присяжних. Суддя вислуховував обвинувачення і захист, а потім виносив рішення. Орландо також не був зобов'язаний робити заяву про визнання вини. Обвинувачення стверджувало, що Хейлі добровільно увійшла до будинку Орландо, а через деякий час він задушив її. Вони вважали, що він, можливо, задушив її, коли вона спала. Обвинувачення вважало, що він був одержимий нею, і якщо він не міг мати її, то ніхто інший теж не міг. Прокурори вважали, що він задушив її у гніві через ревнощі, коли вона відмовилася мати з ним серйозні стосунки. І вони вважали, що чоловік виношував цю лють протягом півроку після тієї вечірки. Суд заслухав свідків у США за допомогою телеконференції. Деякі друзі Хейлі свідчили про нав'язливу поведінку Орландо, коли мова йшла про Хейлі, про те, як він проїжджав повз її будинок, дзвонив у квартиру, а також порізав шини. Суддя побачив записи з камер відеоспостереження ззовні будинку Орландо, на яких було видно, як він заходить з Хейлі, а виходить без неї.
Суд почув, що Орландо намагався покінчити життя самогубством, а також про записку, яку він залишив для своєї сім'ї. Доктор Джеймс Терзіан, патологоанатом, який провів розтин тіла Хейлі, засвідчив, що причиною смерті дівчини стала асфіксія внаслідок здавлення шиї. Суд почув, що Хейлі була задушена в результаті ручного стиснення шиї з елементами удушення зашморгом через намисто, яке вона носила на шиї. Обвинувачення повідомило суду, що Хейлі була вбита, тому що не хотіла бути з Орландо. Це було її рішення, яке його не влаштувало. Захист стверджував навпаки, що Орландо нічого не пам'ятає про те, що сталося тієї ночі. Вони стверджували, що через вживання алкоголю Орландо був тимчасово неосудним на момент смерті Хейлі. Вони викликали лише одного свідка – психіатра, щоб той дав свідчення про психічний стан. Доктор Рональд Лопес Агілар засвідчив, що коли він оглядав Орландо, той заявив, що не пам'ятає вбивство. Він розповів йому, що тієї ночі сильно випив, а коли прокинувся, Хейлі була мертва. Він поняття не мав, що з нею сталося. Доктор Лопес Агілар сказав суду, що немає ніякої можливості дізнатися, яким був душевний стан Орландо в момент вбивства. Захист стверджував, що Орландо не був агресивною людиною, і його могли спровокувати. Суддя пішла на 90 хвилин до нарадчої кімнати і повернулася з вироком. Суддя Фабіола Бетанкур визнала Орландо винним. Вона сказала, що Орландо просто не приймав того, що Хейлі може приймати власні рішення і вирішувати, з ким вона хоче зустрічатися. І він хотів покарати її за те, що вона відкинула його. Суд засудив Орландо до максимального покарання за звинуваченням у вбивстві – 30 років ув'язнення. Орландо подав апеляцію на свій вирок. Апеляція розглядалася трьома судами у Нікарагуа. Аргументи захисту були тими самими, а саме, що Орландо був п'яним і тимчасово неосудним під час вбивства. Але вони попросили суд провести нову психіатричну експертизу. Захист також стверджував, що в США Орландо було пред'явлено звинувачення в убивстві другого ступеня, і якби його визнали винним, він отримав менше 30 років ув'язнення, і на цій підставі вирок повинен бути переглянений. Судді відхилили клопотання про призначення нового психіатра і відмовилися скоротити термін ув'язнення. Орландо має залишатися у в'язниці, відбуваючи 30-річний термін покарання, винесений судом. Якщо з якихось причин Орландо коли-небудь вийде з в'язниці і повернеться до США, американська поліція негайно заарештує його, щоб він постав перед судом за звинуваченнями у вбивстві другого ступеня. Після того, як суд відхилив апеляцію, батьки Хейлі, Карен та Гордон Андерсон подякували суду за його роботу. Карен сказала: «Дуже дякую вам за те, що ви не задовільнили апеляцію.
Я не побачила жодного каяття з його боку. Я бачила лише жаль, що йому не вдається пом'якшити собі вирок. На жаль, я навіть не думаю, що 30 років достатньо, але я ціную всю роботу, яку ви зробили, щоб засудити його за всією суворістю закону. Окружний прокурор округу Брум Стів Корнелл підкреслив, наскільки важливо, що Орландо був звинувачений у вбивстві. Орландо Торсеро холоднокровно задушив молоду жінку, яка, як ми вважаємо, ймовірно спала. Це не може бути більш хворим і розбещеним, ніж полювання на когось, хто є безпорадним, не даючи жодних шансів врятуватися. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.